Всім привіт, друзі! Ох. Сьогодні у нас середа і у нас оновлення. Ми будемо з вами сьогодні дивитися по бистренькому масі, бо у мене по середам баскетболу, я дуже спішу. Ох. Щось ми потихеньку. Потихеньку. Вони у нас продаються в середньовіковій ярмарки. Середньовіков'я моя ярмарка. Быстро, быстро. Ема народа! Я думаю, вони ось тут мають продаватися. Я її побачила. Мене сусіди сверлять, ну блін. Да, який ти гарний зайка. О, ну мене немає цих дев'ятисот старконців. Ох! Мені ось цей супер дуже нравится. Ёлки-палки, я не знаю. Я б, мабуть. Все, отак от він би був у мене. Алдрак опять стоїть дев'ятсот п'ятдесят старконців. У мене є Варамут, що воно там? <coughs> Не знаю. Коротше, цього ми вже дивились, гарнесенький він такий. Кріоло, кріоло, кріоло. Наші дорогі конячки. Ой. Що это такое? Ну, масті якісь не дуже, чесно, мені вони не подобаються геть зовсім. Мені подобається тільки е, ось цей от шер. Ось цей. Він дуже милий і все. М, А там далі я вже не бачу смысла вообще, що-либо там купляти. Отже, ми з вами подивилися дуже гарнесеньких та чудових коней. Я дякую вам за перегляд.
Я, може, їх куплю десь через два, може, місяці, як задоначу, тільки я вже буду прям по-крупному донатити. Прям. Не там п'ять тисяч, може, десять задоначу, не знаю. Так, от на, на удвоєннях. Тому, друзі, я всім вам дякую за перегляд. І всім пока!